Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком завітали в Скібіді Тавер Дефенс.
Йоу! Що ти, малшичок?
Хе-хе, ти, малшичок, знаєш, що я придумав?
Оу, а ну, здивуй, давай.
Дивись, в цій грі є юніти, які заповільнюють скібіді туалети, правильно?
Ну да, наприклад, Грінлазер.
Да, наприклад, Green Laser. Таких юнітів є немало. Наприклад, Astro Toilet, наприклад, Toxic, який теж заповільнює. І що, якщо взяти юнітів, тільки тих, які можуть заповільнювати, і піти в Endless Mode?
Я поняв, що має бути весь смисл. Хорошо, я, значить, получается, беру сейчас Астро апгрейд Титанчика, Токсика і всіх-всіх остальних цих юнітів.
Да. Астро, Green Laser. Хто там ще в нас заповільнює? Toxic.
Дивися, ми репейр дрон беремо чи без нього?
Я от не знаю, я думав взяти діджея, поняв ще?
Ну, але ж це ж, знову ж, не по правилам.
Діджей це просто бонус, типа баф.
Слухай, а оцей Мех Бані Титан.
А він заповільнює?
Ну, якщо не помиляюсь, вроді должен.
Заєць ось цей новий, да?
Да, він уже то якийсь буст накидає, пам'ятаєш?
А, поняв, він, короче, він. А, знаєш, хто заповільнює ще?
Ну?
Вогнеметчик. Ексклюзивний вогнемет.
А мене його нема вроді.
Нема Flame Tower. Подивись в ексклюзивках своїх вогнеметчика. А заєць не заповільнює.
А, помню, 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 помню такого кента. Щас. Вроді, якщо не помиляюсь, я його продав. А, він в мене є. Все, є.
Є він в те? Давай тоді, знаєш як, давай ти його візьмеш, а я його брати не буду, я візьму Грінлазера.
Да. Да. А Грінлазер мені треба брати?
О, ні, ти можеш взяти діджея.
Слухай, а шеф бані заповільнює?
А шеф, кстати, мабуть, заповільнює.
Да, ось, slowing.
Да, шеф заповільнює.
Є.
Блін, тоді давай зберемо, знаєш як?
Ну, дивись, хорошо. Дивись. Ти залишай, значить, Грінлазера, я уберу свого Грінлазера і візьму замість нього шефа.
О, дивись, давай, коротше, візьмемо юнітів, щоб коли в мене були такі, то в тебе таких не було, в тебе були інші. Наприклад, ось давай я візьму астро-тойлетів, а ти візьмеш токсиків.
Ні, ну дивись, я можу замість Астро Тойлета, ну, я ж можу взяти Сіністера. Сіністер теж заповільнює.
О, блін. Ну, Сіністера нема іменно на надписі, що він заповільнює, поняв? В нього нема слоуінга, іменно щоб заповільнював.
Ну да, але ж коли він сніжки кидає, то він заповільнює.
Поняв? Да, він заповільнює, питань нема, но на ньому не написано, що він заповільнює. Поняв, в чому прикол?
Ех, треба думати.
Тому він не підходить нам. Ось Токсик підходить, Астро Тойлет підходить. Я пропоную як, дивись. Я беру Грін Лазера і беру Астро Тойлета, а ти береш Токсика і береш вогнемета. І береш шефа.
Шефа і діджея, да?
Діджея я візьму, тобі подарунки надо на бабки.
Ну я взяв, дивись, у мене зараз ось виставлено клікбаї, тобто, що я буду купляти Токсік, шефа, вогнеметчика, ну і Санта.
Угу.
Тобто в мене ще є один пустий слот. Грінлазера взяв?
Ага. Ну дивись, у тебе ж шеф. Да, тобі, в принципі, нормально. Ти можеш взяти діджея. Можеш взяти діджея. Я Грін Лазера взяв.
Або я можу взяти, або фермера можу взяти. О, стоп.
Або чувака на бабки можеш взяти, да. Або діджея.
О, А, стоп, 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 стоп. Мені цікаво зараз дещо одне перевірити. Правда, я не впевнений, що воно буде працювати, но це можливо. А, ні, все. Ну хорошо, тоді я, значить, беру цього. Діджея, виходить, да?
Да, ти можеш брати діджея, а я візьму тоді камеру чи без камери?
Та я думаю, без камери.
Все, якщо ми без камери, значить, я теж візьму шефа. У мене буде Астро Тойлет, Грін Лазер і шеф. І два пацана на бабки.
Так, десь, жди, Астро в тебе. Жди, шеф. А, мені треба діджея. Я ж думаю, що я шукаю?
Діджея, да-да-да.
Чуєш, а в мене таке є одне питання. Ти мені не підскажеш, чого в мене з'явилося два шефа?
<laughs> Ну, старі.
<laughs> Я пам'ятаю, в мене він був один.
Ну,
Де в тебе появився другий?
пам'ятаєш, коли я до тебе прийшов і сказав: "Ден, тікай, я буду грати".
Ну?
Ну, я пішов на трейд плазу і купив шефа.
А я думаю, дивися, я типа записувався відос сьогодні по Трейдплазі, поняв? У мене вже 312 тисяч, но коли я починав відос записувати, в мене було 310. Я думаю, де моїх ще там 9 чи скільки тисяч гемів? Думаю, щось странно. Думаю, ну ладно, проїхали.
Так, дивись, юнітів ми вибрали. Всі наші юніти, які атакують, всі у нас заповільнюють. Правильно? Правильно. Значить, ми готові йти в Endless Mode?
Да, так що давай на що три, давай сразу определимося, в яку саме біжимо, давай в саму крайню.
В саму крайню, та що ближче до нас, чи та, що далі?
Та що далі до нас?
Все, давай. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Погнали.
Побігли, побігли, побігли.
Да, давай!
<laughs> Давай, запускай.
Ми встигли?
Вроді успіли. Вроді як успіли.
Я буду дуже радий, якщо ми встигли. Да, ми вдвох!
Да.
Ху-ху, хорошо.
<laughs> Постав грінлазера, бо я не поставлю.
Так, знаєш що? Думаєш. Грузяться чуваки, диви! А, ні, це наші були кружки.
Ні, секунди. <laughs> Коротше, автоскіп, да?
<laughs> Да.
Не виключаємо. Від слова зовсім.
У нас фуловий автоскіп. Все, фуловий автоскіп.
Окей, без питань.
Зараз ми быстренько підфармимо трішечки грошеняток. Я поставлю плюс-мінус тут десь грінлазера, чи тут потім, я не знаю, де хоче я там поставлю. Мені, в принципі, вообще без різниці, де його ставити.
Ну, поняв, по факту, все, що в мене, типу, іменно з дорогих юнітів, це тут тільки токсик, все.
<laughs> Ну да, то Токсик все одно бабла стоїть. Але ще в тебе діджейчик трошки стоїть, шеф там стоїть немало в прокачці, поняв?
Ну, може воно і так, слухай. Може воно і так.
Бо Астро Тойлет не дешевий.
Буде цікаво подивитися, чи буде стакатися просто оце замідлення.
Да, іменно поняв, саме цікаво, чи юніти будуть на місці стояти, чи що взагалі буде з ними відбуватись, поняв?
Оце сповільнення. Да.
Оце супер цікаво. Саме більше ця штука мене й цікавить.
400 баксів. Бемс.
Тому я ставлю останнього Санту, прокачую його і кайфую.
Бемс.
Ще за 250 грін лазера прокачаю.
Да, було б непогано.
Угу. Щоб ще одного, поняв, не ставити, щоб просто в себе на чилі було. А чо скіп не йде? О, все, пішов. Диви, та й в цілому все кайф. О, шефа поставив.
Все, я поставив шефа, получається, і все. Тепер, в принципі, можна потихеньку-помаленьку кайфувати. І я думаю, прокачувати своїх подарунчиків. Бо, як знаєш, да, у нас юніти, я би сказав, би не із дешевих, тому грошей нам треба багато.
Да. Це факт. Дивись, у мене чуваки бабки збирають. Твій шеф теж щас хорошо дамаже. Плюс пізніше він буде сповільнювати. Так що в теорії все максимально круто.
Так, я би Прокачав би шефа, як думаєш, да? Прокачай його разочок, тако бемс.
О, ну ладно, да-да-да. А, бачиш, і Toilet Slowing уже в нього є, але якось по-цікавому він працює. Типа 100% заповільнює, але він коли попадає ось, то він не заповільнює. Так що я навіть не знаю, коли він буде робити.
Мені буде ще цікаво поставити тут біля нього сразу цього кента і вкачати його, щоб він сразу теж стріляв.
О, я його ще ні разу в ігрі не бачив, поняв? Блін, я думав, Ден, щоб ти їх тут ставив. Ми тут і Астро зможемо поставити, і діджей буде, поняв?
Ні, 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 я понімаю це. Так я просто от того діджейчика тако поставлю, щас покажу тобі.
Бо щоб я ще Астро поставив, бо він теж величенький дядько.
Все, отакого, поняв? Я тако поставлю і все. Астро, по ідеї, зможе туди в текстурки забагати.
Отут ось я можу поставити. Ну, в нього радіус великий, так що, типа, все нормально буде.
Ну.
Так, Грінлазера за 600 підкачав і далі качаю подарунчиків. Диви, як він повільно йде, а ще Грінлазер підійде, диви.
Ну, ще буде токсик потом.
Диви.
<laughs>
Да, Астро буде, ти вообще кайф.
Да. А це ж поняв, я їх спеціально поставив для того, щоб перевірити, чи хоч трошки вони щось будуть їх сповільнювати, чи як.
Бачиш, оцей ось вогнеметчик, він уже на 25% сповільнює.
Ну да, і це він ще не викачаний. Мені здається, якщо його ще підкачати, то він буде чуть сильнішим.
Можливо, наведи на нього і подивись, типа, що там по відсоткам у нього. Ну, іменно в хот-слотах, поняв?
Ну, slowing не росте, поки що не росте.
Не росте, да?
А вирос? А, ні, стоп, ні. Так і залишається slowing.
Буде 25, да?
Да, так і остається 25%.
Ну, дивись, 25% ця штука дає, Astro Toilet дає 60, Toxic дає скільки десь, 25?
Токсик дає також 25, да.
Так, дивись, Астро ставиться, він поки що ще не сповільнює.
О. Треба діджейчика, мені здається, прокачати разочок.
Можливо, ну Астро поки що не сповільнює, його треба добре прокачати, щоб він сповільнював. А це трошки дорого, поняв? Хе-хе.
Мені шеф кайфовий юніт.
Шеф ще класний тип. Не зря я тобі його купив, да? Хе-хе.
О.
О, Токсик, диви, а Токсик теж сповільнює уже на 25%.
Да. Так, мені здається, по-хорошому треба викачати ось цього вогнеметчика за 1400 бимс.
Ну, нормально, головне, щоб радіус був більший.
Да. Щоб він раніше починав їх просто заповільнювати.
Так, ну і щоб вони ще сильно далеко не ходили, я тут тобі поставлю грінлазера, поняв, щоб він сразу заповільнював.
Ага. Це поняв, нам треба робити отакі невеличкі блокпости просто.
<laughs> Да-да-да. Блокпости стана, поняв, можна їх так назвати. І це ще Астро поки що не сповільнює, поняв? Я поки що збираю гроші.
Угу. Ну да, тобі треба прокачувати фармерів.
Подарки. І далі ще буде жирно, супер класно. Бо він і сам по собі, типа, демеджа нормально вносить, поняв, Астро?
Угу.
У нього ДПС 57 тисяч. Ну, це, звісно, менше, ніж у Годліка, поняв? Ну, це десь так, як в Сіністера, поняв? Плюс-мінус. Так, я готовий його прокачувати, хоча, блін, ні. Давай я фермерів далі докачаю, щоб просто його потім кожну хвилю апати і кайфувати. Бо зараз 20-та хвиля, бос ось.
А ну, дивись. Боса, диви.
І диви, він спочатку пішов вообще швидко, а зараз супер повільно йде.
Ну.
Диви, нормально, да? Щас Астро підкачаю, бемц.
О, урон посипався нормально.
Ну, хорошо пішов damage. Так, діджейчик заснув, бонуси пропали. <laughs> Хе-хе.
<laughs> То мене тут всі позасинали, якщо не бачиш.
Та поняв, в цьому і біда, поняв, коли вони засинають, то вже, ну, стана стає не так багато.
Да, тому треба ставити більшу купу юнітів.
Да, щоб вони швидше вбивали. Бо трошечки приходять, треба прокачувати щас Астро. Будуть гроші щас. Давай, давай, просинайся, братух, я підкачав його.
Так, я прокачав токсика.
Хорошо. Непогано, непогано, диви, бачиш, дефали хорошо.
Бемс. Я тут таку шефа викачую, короче, поняв?
Оце ще одно. <laughs> Та я бачу, да, хорошо, в тебе там викачаний.
Щоб він доставав прямо вже конкретно.
Так, щас за 10 прокачаю, у нього explosive радіус пропаде, але словінга ще досі нема. А на наступні прокачки за 18 тисяч появиться сповільнення. І сповільнення буде диким, типа 40%.
О. Так, я, короче, викачую діджей на максимум, да, щоб ми відразу ж бачили, де радіус.
Да. Щоб ми могли далі наставляти, поняв? Я би ось тако тут ось збоку, наприклад, ще одну астро поставив. І буде вообще дико. Щас 18 тисяч все на все нафармити, ще одну хвилю щас скіпнути, я прокачаю, і буде вообще жорстке сповільнення, братух.
Так, я вогнеметчика зараз хочу викачати, максимальний рівень.
А він дорогий, блін, 5 тисяч прокачка.
Ну да. Але радіус в нього виросте трішечки.
Ну, радіус, да, плюс 3, це, звісно, небагато, але нормально.
Ну давай токсика, ладно, вкачаю за 7 тисяч.
Так, 18 штук, братуха, вкачую, все, сповільнення пішло, диви.
Ладно.
І це ще без грінлазера.
О. Ну, викачай грінлазера на максимум.
Да, ща, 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 щас. Все, прокачав. Тепер щас буде доставати. І за 4, все, він достає.
Бенс.
Диви, пилка, вона яка швидка по початку, а щас ще ніяка. <laughs>
Ще вогнемета все вкачається, що вони до вогнемета не дійшли, понімаєш?
Да. Обалдеть. Оце кайф, скажи.
Ну да. Це реально така цікава, знаєш, така непогана схема.
<laughs> Да. Того це класна нова тактика, поняв? Типа хайпер і астро.
Ну да. А ну, дивись, бос.
Хайпера багато демеджа. Диви, диви, як він повільно валить, хоча він, ну, сам по собі супер швидкий. <laughs> Його вже нема.
Так, я оцього, виходить, шефа викачав вже на максимальний рівень, оцього самого первого.
Угу.
Я тепер думаю, що мені таке би цікаво повикачувати. Мабуть, оцих двох шефів буду викачувати і цього токсика.
Да, токсика ще можна підкачати, можна ще поставити.
Ти подивися, повзуть як черепахи.
<laughs> Та вони взагалі не йдуть, абсолютно, чувак. Супер класно. Блін, мені здається, знову імба, ні?
Можливо, можливо. Кстати, знаєш, що би я би даже зробив, можливо, поміняв би оцього вогнеметчика, знаєш, на якого юніта?
На якого?
На Клокмена.
Ну, Клокмен, да, він же ж теж стане час, поняв?
Да. Ну він типа теж відноситься до.
Да, до станерів. Тут, типа, свій прикол, поняв? Можна, по суті, і мені не брати шефа, а взяти, наприклад, камеру, поняв? Буде ще краще.
Да, бо шефа я тільки ставлю, бачу.
Ну да, я ось одного тільки поставив, тільки що викачав на максимум. Ну диви, як ми їх тушимо просто.
Та ми взагалі їх душимо, мужик.
Іменно поняв, вони на початку вилітають супер швидкими, а потім сразу такі: оп-оп, куди я побіг? Давай назад, помаленько.
<laughs> Нормально, слухай. Ні, реально ми їх класно душимо.
Да. Ні, супер класно, я вважаю. Диви, вони нічого не можуть зробити.
Ну, а в шефа, якщо не помиляюсь, AOE урон?
Да, ну в нього не AOE, в нього він взривом, короче, задіває інших чуваків, поняв?
Ага, ну, по ідеї, як в Астро, да?
Як в Клокмена, як в Астро, да, теж. І в Токсіка ж так само, поняв?
Ага.
В Токсіка ж, по суті, не AOE, в нього так, типу, поняв?
Із-за вибуха інших задіває. Диви, наскільки вони повільні просто. А ми бачимо.
Да, мені здається. А скільки тебе юнітів залишилось?
Я ще можу поставити 4.
4. Я тобі предлагаю, давай десь. Може, поставимо ще один блокпост?
Ще один блокпост хочеш?
Да. Давай десь тут тако посередині. Або тут тако з краєчка.
Давай, давай, давай. Можеш отут ставити діджея десь.
Окей, зараз я докачаю цього токсика і все. В принципі, в цілому у мене вся оця моя банда уже викачана.
Так, пішов бос на глічі.
А ну гліч, він же швидкий перець.
Ну він поначалу повільний дуже. Це потім він коли накрутиться, то він швидкий, поняв?
Диви.
Але йому все, хана прийшла. Хе-хе.
Так, хорошо. Значить, я встановлюю, получається, діджея. Треба десь подумати, так красиво його поставити, знаєш. Наприклад, ось тут того.
О.
І викачати відразу на максимальний рівень. О!
Все, тепер видно все.
Краса.
Я ставлю прям отут біля нього, диви. Отакого ось грін лазера.
Бемс. Да.
Отако, диви, який радіус хороший. І потім давай думати.
Так, я цього кента поставив. Так, значить, думаємо. Можна отут того, дивись, поставити вогнеметчика посерединці.
Да. Ось тут два астро в мене буде стояти.
Викачати його. Викачати кента. Ух, в нього і радіус. Йо-моє.
Вогнеметчика?
Да.
Його ще тут надо.
Ну, у мене тільки два юніти залишилось. Ну, в принципі, да. В принципі, я ж можу і поставити щас от того ще одного вогнеметчика, да? Викачати його. І тепер, по ідеї, десь от того тако посерединці, даже не посерединці, можна десь отут отако поставити шефа.
Да, ще шефа. Ну дивись, у мене ще є один юніт. По суті, я можу ще продавати, якщо що. У мене так то є ще 5 юнітів, типа 6 є взагалом. Коротше, я думаю, що якщо ми зараз облаштуємо отут всю цю двіжуху, поняв, то ми можемо вообще супер далеко дойти.
М? Ну, цікаво, да, взагалі, подивитися, як далеко ми зможемо вообще з тобою пройти такою тактикою. Бо такого я ж, наприклад, на Ютубі ніде не бачу.
<laughs> Так я теж. Диви, чуваки шурують вообще жесть. Але як же вони повільно йдуть?
Да, правда, знаєш, що обідно? Що засинають?
Да. А для того, щоб не засинали, їх можна всіх продати і поначалу сразу тут поставити. І тоді вообще жесть. Вони ж будуть півроку сюди йти, поняв? Диви, це вообще з ума зійти.
<laughs>
<laughs> Так, ну дивись, поки що це був звичайний nightmare, да, до 50-ї хвилі. Далі вже, звісно, свої приколи підуть.
Ні, ну, фігачимо їх прям конкретно, Саньок.
Та, чувак, ми жесть як лупим.
Правда, мені не подобаються оці паразити, що понасідали на наших чуваків. <laughs> Ти подиви.
<laughs> Та я бачу, всі сидять тупо, чилять.
Так, у мене є 15 тисяч, мені здається, 20 тисяч. Я продаю одного Санту, коротше.
Угу.
І, напевно, поставлю собі ще одного оцього токсика.
Ну, бо поняв, Астро це ж по суті той самий Токсик, тільки з другою рукою по сюжету. Це просто.
Ну да.
Це той самий чувак, просто він зняв руку Токсика і взяв руку Астро Тойлета, поняв? Коротше, жорсткий тип він.
А, тебе теж зависло все?
Да.
<laughs> Ми поламали, походу, режим.
<laughs> Мабуть, так нельзя було робити, Ден. А я в тебе ходю?
Походу? Ні, на місці.
А, disconnect.
Все. Ми вилетіли.
<laughs>
А ну, давай пробуємо повернутися, може. А, нас не пустить, ми ж вдвох вилетіли.
Reconnect? Ні, не пусто.
Нічого не працює.
Я нажимаю reconnect, нічого не робить. Все, чорний екран. <laughs> Дякую, Ден, пока-пока.
Пока!